Нащо різати колеса від фури? Вчора різав оцею пилочкою колеса від фури, показував, як ріжеться легко і просто. 1,5 хвилини одна сторона. Кому цікаво, дивіться попередні відоси. Ось о. Такою жукалкою. Народ не понімає, нащо взагалі різати колеса. Якийсь там умнік пише, що пес не має що робити, ти яйці лиже. Ой, показую, умніки, на що воно ріжеться. Це для того, щоб зробити отака яма. Тут, виходить, труби йдуть, і далі буде стик, я не знаю, як воно правильно називається. Каналізація, комунікація і так далі. Води налялося того, що на зиму я не вспів доробити, бо в мене не було коліс. Сюди ще треба два колеса, щоб зробити. І воно тоді тут чітко, сухенько, чисто, гарно, все класно. І воно не розвалюється, нічого там не сипеться, все зашибісь. Щоб вони не роз'їжджалися, скручуються по кругу саморезами, зверху люк і все. І це вже провірено, стоїть роками, нічого не буде. Обрізаю, якщо буває на каналізацію ставлять, не обрізають. Але мені треба, щоб я там влізся, а якщо я не буду обрізати, то це буде неудобно робити. Мені, виходить, стик труби треба зробити, щоб далі труба туди йшла, електрику так само прокласти, щоб далі йшла. Щоб це не просто засипав землею, а щоб можна було туди добратися, для цього робиться отака яма. Да, можна кирпичом вимурувати і так далі, але самі посудіть, що швидше. За 5 хвилин, грубо говоря, обрізати колесо, кинути сюди, чи мурувати, тратити кирпичі, раствор і так далі. А колеса, ну не знаю, цього я безплатно брав, навіть хай там 50 чи 100 гривень купити, я не думаю, що це такі великі гроші, точно буде дешевше, чим його вимуровувати з кирпича. Оце тут почиститься, потім окультуриться і все буде зашибісь. Так що, кому цікаво, спостерігайте, кому не цікаво, пишіть, що це все дурня, лучше заляти з бетона і потратити мішок бабла. Але мені лучше колесами. Все, це сюди ще два колеса я знайду. Одне в мене є, ще одне колесо знайти. Зроблю, покажу, як воно буде. Воно, коротше, чотенько, класно, у мене є вже в другому місці, то там, ну не знаю, років, мабуть, 8 воно стоїть і все класно. Ні води немає, нічого туди не падає. Ну, якось так. Так що все, пишіть, дзвоніть, звертайтеся.